Самшитова вогнівка – це шкідник, який може дуже швидко перетворити ваші зелені насадження на погризені та засохлі хащі. Даний шкідник з'явився на наших теренах відносно недавно, але дуже швидко заполонив всю країну. Адже за 2 роки вогнівка може розширити свій ареал до 400 км. Життєвий цикл вогнівки складає приблизно місяць. Метелик відкладає до 100 яєць, з яких через 2-3 дні вилуплюються гусениці зеленувато-жовтого кольору, які згодом стають зеленішими і утворюють разючий візерунок з товстих чорних і тонких білих смуг по всій довжині тіла. Основну шкоду рослинам наносять саме гусениці самшитової вогнівки. Вони поїдають листя та кору самшиту. Заражені рослини спотворюються через втрату листя, яке поїдають личинки. На заражених рослинах також помітне павутиння, яке в'ють гусениці. Листочки починають жовтіти та всихати. Самшит може пережити атаку шкідника доти, доки гусениці не почнуть поїдати кору на основних стеблах. Як тільки личинки добираються до стебел, кущ втрачає здатність отримувати необхідні поживні речовини та воду, стаючи більш сприятливими до грибкових та бактеріальних інфекцій. Запущена рослина швидше за все загине. Для захисту від самшитової вогнівки чудово підходять біологічні інсектициди імексаб та бацитоксин. Інсектоакарицид імексаб містить у своєму складі авермектини та емамектини, які паралізують шкідника, внаслідок чого він перестає харчуватись та гине. Бацитоксин розроблений на основі спор гриба Bacillus thuringiensis var kurstaki, завдяки чому, потрапляючи на тіло шкідника або при поїданні ним обробленого листя, настає його загибель. Дозування обох препаратів складає 10 грамів на 10 літрів води, захисний період до 14 днів. Через дуже густу крону із щільним листям робочому розчину інсектицидів важко потрапити всередину крони рослини, тим більше на зворотню сторону листка. Під час оприскування чагарників треба буквально розкривати крону буксуса, щоб покрити увесь кущ. Саме тому до бакового розчину необхідно додавати ад'ювант ізомакс в дозуванні 2 мл на 10 літрів води. Завдяки цьому робочий розчин рівномірно покриває рослину, потрапляючи навіть у найскладніші місця, і забезпечує підвищену ефективність роботи препаратів. Обробку можна проводити як ручним, так і ранцевим оприскувачем. Ефективність обробки можна побачити вже через 2-3 дні. Шкідники загинуть і ваш самшит буде врятовано. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.